І всім привіт, з вами Pro Gamer і...
І Саня!
Та хватить вже махать. Це, ми е, граємо, продовжуємо грати в е, як то, Stranded Deep.
Я знаю, я потім Странді тупо.
Stranded Deep, а не Stranded Дупа.
Короче, тупо.
Яка дупа.
Як я так казав тобі.
Ми продовжуємо грати, це друга частина. І зараз... Гля, гля...
І...
Сань, глянь, скільки зараз годин.
Часов. А, в ці, да.
Да.
Так, ну що там на F чи що?
Да.
Чик. Ой, два часа ночи.
Два часа ночі.
Тепер три.
Тепер три.
Чик. Блін, я забув, як там міняти.
На ліву кнопку миші. Блін, ми їсти хочемо. У нас є що пої... по...
Та не дуже ми хочемо їсти і пити тут.
Але глянь, що там. О, во... знаєш, що ця вода безкон... безконечна? Попий її.
Якої?
Да, оця. Ну, біла.
Ця.
Да. Вона безкінченна.
Ну-ка і. А. Все, не хочу пити.
Тепер ми хочемо жрати. Вона є що пожрати?
Нет. А, а та фігня, що то таке було, що ми викинули?
Так.
Помниш?
О, берем. О, якраз фонарик.
Да, якраз тема за нашими вогнищем.
Хто не, хто не знає, звідки у нас фонарик, подивіться першу частину. І знаєте чого.
Да, ми там і знайшли.
Так не говори.
Да, ми там чуть не здохли. Ми могли здохнути, короче. Блін, ще й дощ тепер пішов. Блін, костер затушиться.
Ні.
Ні?
Ні.
Вау.
<laughs>
Ай, включай. Ей, куди це? Це тут вже море, да?
Ну.
Що показалося? Ей, люди, є тут хтось! Спасіть мене з цього острова.
Нема там нікого.
Я тут довго не проживу.
Ти, про... Ти проживеш тут довго.
Макс, тут можна якось спастись?
Да?
Так? А як?
Не знаю.
Що? Та хто тобі сказав, що можна спастись?
Не знаю.
Я б твою мать.
<laughs> Шукай, а помниш, ми бачили картоплю десь?
Картоплю.
Ну.
Potato. Надо, надо, коли буде день.
Так візьми крабіка, візьми крабіка. Візьми крабіка.
Крабік. Крабік. А, а, мене від нього зблює знову.
Ні-ні, ми його піджаримо.
А.
Наж... Нажми на пусте. Там, де пусте.
Камні. Це камні, да?
Да.
Так, надо.
Шукай крабіків. Он до, бач.
Тут, а, це вбитий вже.
Вбий.
Та й він вже вбитий.
Да. Тепер бери його в руку. Бери його в руку. Бери. Сань, тепер бери їх в руку. Тепер кидай на огонь.
Хм.
Так зажми е, праву кнопку миші на крабіку.
Хм.
І що?
Праву кнопку миші зажми на крабіку. І е, тащи його на огонь.
Не тащить. Де право? А, поняв, не та кнопка нажав.
Ну. О, бач, тащиться, то на огонь тако.
Чорт. І держать?
Попробуй відпусти. О, він сам, бач, жариться. О, вже якраз день починається.
Один.
Ні, два не мо... Ні! Відпускай. Один випав, да? А, ні, вони двоє жаряться. Ні, типу, троє вони впадуть, Сань. Сань, вони зараз впадуть.
Та-да! <laughs> Той третій випав. Я його підкинув на один. Це моє місце. О, пожарені вже.
Вони, вони ще не пожарені. Має, має, має писати cooking.
Пожарені. А. Типа я їх зготував. Блін.
Куди ти їх викинув?
Це не я. Це твій дебіл. Да, тут рано світліє.
Давай пождем, поки перший жариться.
Да, то він сильно борзий.
<laughs>
Їсти собі хоче. Дуже багато.
Так, все, пождем, поки він жариться.
Чекай. Ну, сім часов ранку вже. Так, стопе. Так, ой, хавчик, хавчик.
Нічого собі, як ми їсти хочемо. Ждем, поки він зігріється.
Блін, до сих пор краб. Коли він вже пожариться. Я піду картопельки поки пошукаю.
Угу. А картоплю можна не жарить.
Що?
Картоплю можна не жарить.
Я знаю, я просто пошукаю так для приколу. Знову ця ю.
Та вона виростає. Тупо шукай картоплю.
Так быстро. О, краб.
Помниш, в кущах?
О, стоп, він вже червоний краб.
Ну то що, надо, щоб писав cooked crab. Помниш, в кущах десь вона була, картопля?
О, юка. Чи що це?
Ні.
Фігня якась.
В кущах десь має бути. Помниш, potato ми знаходились?
М.
Ні, в тих більших ж.
Тут десь.
Ні, в тих, напротив.
А, де це?
Тільки вниз дивись, там десь має писати. В кущах. Ти ні, ні.
Типа, ми тут, короче, хтось, напевно, на шостого якийсь пірат. Щось погані, ми тут никаємося. О, вже вообще світло, але дощик он вже не капає. Може ніч?
О, пошли, к- краб досі вже підігрівся.
М, Може, потім ще на інший остров підемо?
Да, конечно. В інших серіях тільки.
Ну да.
Гля... Так, де, де наші...
Тільки головне цей остров запомнити.
Глянь, чи є cooked crab. О, давай, їж. Ну, візьми його і поїж.
І беру його.
Їж. Глянь. На здоров'я.
Ну да, цікаво.
О, жирний, блін. Пошли кокосів е, добудем.
Так.
Хай цей поки тут жариться.
Я зараз ще другого дня покладу.
Сука, чого ти випадаєш?
Так все, хай одного положи, хай жариться.
Ну, якось тоді два лежали. Спокій.
Ну, то вони, вони вже стали зрослішими і жирнішими.
Блядь, як вони могли стати дорослішими і жирнішими, якщо вони дохлі?
То що? Іди шукай кокоси.
Пальма?
Да, на пальмі. В- Але візьми сокиру. Пальму не, ру, не рубай, кокоси тільки шукай. О, да, кокоси.
Деньги.
О, як нам привалило прям. Так, все, спускайся. Ти чо?
А! Я не нарочно. А если сдохну, що буде?
Давай F заж... Та кирдик буде. Та все, не залазь, глянь, скільки жит.
Ой. А, нормально.
Так, все, жри.
Одну житу зловив.
Кокос розбий перш.
На, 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 на.
Жри, бери жри. <laughs> Їж.
Жри.
<laughs>
Це слово мені більше подобається. Ой, не ж, не ржи, а жри.
Глянь тепер. Скільки? Ще, от жирний. Вже сокирою надо. Ножиком теж можна.
Да, такий ножик ти десь викинув. Короче, я беру всі.
Ні, ти розбив? Да, тепер їж.
А я, я їх з собою візьму, окей?
Ні.
Да.
Ладно, бери.
Хай будуть у нас.
Всі бери. Максимум чотири можна взяти.
Угу. Так. Идем до нашого костра.
По- по- Попливли кудись.
Так, чекай. А наш костер. Чорт.
Глянь, глянь. Cooking Crab пише. От жирний в- виліз, блін. Та не надо, у нас кокосів куча. Іди пливи то кудись.
Хай поки полежить трошки, ми підемо. Короче, хай тут лежить.
Давай, попливли.
Так, де наша лодочка?
Ні-ні, не попливи на інший острів. А, а помниш, ми бачили корабель десь затонувши?
А, да вот, вот, вот.
Ні-ні, не цей, ми його вже іслідували.
А, да-да-да, помню, типа верх його видно.
Стоп!
Що?
Обернися. Тож, ні, ні, глянь на це. А хіба він був так близько? Може, це інший?
Та було.
Чи подожди?
Да, це.
А, да-да, це, це, це той самий, Сань, це той самий.
Угу. А під водою можна, типу, акулу цьому оцім валить?
Я ошибся. Да.
А, понятно.
Так, тепер помниш, ми бачили затонувши таке там, де виглядало аж.
Це. Угу.
То пошли подивимося, де це.
Так, я поки візьму палки, якщо що, відіб'юсь. Блін, не це. Одна ній газ тратиться.
Ні.
Ну, вона безконечна, да? О.
Да-да, вроде. Не можна вже.
Я щось викинув.
Ні, не надо, хватить тобі цих чотири.
Юку, юку!
Ні.
Палки!
Ні.
Наша вони мені?
Ладно.
Щось мені шия болить.
У нас має бути хавчик, понимаешь?
Та нас вже до...
Тут є хавчик. А це ми викинули цю хрень? Що це таке?
Да. Все можна з цього потім мотор зробити.
Ну, то воно нам надо буде.
Ну, але наш нам інвентар заповнювати, ми його сюди.
Біля костра викинемо потім.
О, бач, пливи на той корабель.
А, да, бачу, бачу. Потім біля костра там викинемо.
Тільки дві ж.
До костра там. Надо.
Але сокири пливе, бо може акули будуть.
Та, а ти ж казав.
Shift нажми, shift нажми.
Ти ж казав, вони тебе не трогають.
З- Наверху. Але якщо з оружием.
Якщо з оружием, то вони тебе трогають?
Ні. Отут два затонувших.
Ні, це один може на два части.
Два. А в принципі. Да, залазь.
Да, один.
О, вже зразу сундук знаходимо.
Чорт, не можу.
Пригай.
А як пригать?
О, сюди, да. Заходь. Тут нічого нема.
Трошки позатоп.
О- Обійди.
Ёб твою.
Що це таке?
Це риба меч.
Риба. м-
Риба меч. Її можна буде пожарити, якщо вбити, наверное.
Да. Ставте лайк за це і підписуйтесь.
Що це таке беру?
Ні-ні, не надо.
Що це за фігня така?
Не знаю, мені кажется, надо быстро пливти до... до, до...
Та ну, що вони нам зроблять? А ні, це походу два корабля, да.
Да-да-да.
Тільки, тільки ото вже частина від якогось корабля.
Ну.
Shift, да.
Да. Фу, с- о, капець. Але ну, ти бачив, який він бистрий?
Всі риби бистрі.
Ні, акула така не, не така бистра.
Може, це тут, може.
Що ти зробив?
Під водою.
Ні, відкрий ці двері і пливи туди. Шкафчик зліва.
Беру.
Ні.
Чому?
Молоток нам не надо. Тут трохи добре, що можна. П- Помниш тихо? Ні, отам, да-да. О, риба!
О, рибка.
Вбивай, вбивай! А ні, її надо коп'єм вбити.
Чорт.
А...
Нет. І так рожка.
Ой, камеру не взяла щось. Так все, бери в шкафчиках, е, що надо.
І.
Ти по ній важко попасти. Бач, бери в шкафчиках те, що надо.
Так, так. Тихо.
Справа, да.
Беру.
Ні-ні, не надо. Он...
Беру.
О, мачето!
Есть! Надо щось викинути.
Ні, так що нам викинуть? М,
Тільки не кокоси. Юку може.
Їх там до... Юку.
То ладно, беремо кокоси, кокоси.
Юку і кокоси викинь. Да, викинь. Да, тепер бери е, мачето.
Мачете. Як добре, що я відкрив той шкаф.
Е, ще там, ще, ще там збоку ж було. От то десь на початку. О, що це таке?
Ага. Відкрий.
А, ні, це детальки не надо.
Для мотора чи що?
Да. Потім сюди запливем. Вспомним. Ото може зліва від.
Все принесе.
Ні, ні, ще справа.
Де?
Верніше, біля шкафчика.
Це, а, да. Я хотів подивитися, але забувся.
А, ні, та що ж ця штука нам попаде?
На. Скотч.
Бери в іншу, пливи в іншу двері. А тут нічого нема, випливай.
Стой, надо обискать.
Бах. Випливай.
Быстро на shift. А не вб'єш ти її.
Так, стой, же трошки надо подивитися. Нормально.
Все, пливемо звідси.
Може, ще рибу меч по дорозі зустрінемо, заб'ємо.
Думаю, щоб вона нас не забила.
Та риба меч. Сумніваюся, що це охотнича риба.
Але вона ж вроді може вбити.
Ну, я не знаю. Ну, рідко. Даже акули самі так просто не нападають. Ну хіба ж, хіба що якщо полюють.
Ну, в сран... А ти знаєш, що добавлено обновлення е, на китів?
Тута?
Да?
Знаєш, як треба десь виплити, як глибоко ж має бути.
Ні-ні-ні-ні-ні, десь посередині двох островів. Один пацан. А, я...
Та ні, треба, щоб було ще глибоко, ти розумієш?
М, Посередині двох островів може попастися кит.
Ну, але треба, щоб глибоко було, бо так не. А, а кит тебе мочить?
Не дуже глибоко ж. Ні.
А, а його.
На ньому можна поплавати.
Да. А якщо ти мочиш кита, він тебе мочить?
Ні, даже акули деколи так не роблять.
Але коли тільки коли полюють, частіше нападають, а так, ну, а так рідко нападають.
Даже коли їх вбити, вони деколи не нападають. Ну, бити, да.
Ні, якщо по реальному, то нападають.
Да, а так то. А ти бачив в інтернеті.
Ну,
Ти чого, не, не ламай зря мачете.
да, я знаю.
А ти бачив таке відео в Ютубі, коротше, д- в- десь в Америці чи, чи, чи де знайшли моржа, да, і він був поранений. Його випускали в океан, да, і тут його тільки по- почали опускати, і хрясь бабах, акула випригнула і з'їла його. Ти представляєш?
А кого це випускали?
Е, вроді морського, морського слона, вроді. О, ши...
Може.
Морського слона вроді випускали.
Блядь, я, наверное, звідти прийшов.
Бери, е, ми ж там на тому не були на кораблі.
Да, ну це, наверное, наверное, звідси прийшов. Стой, та, я там виложу щось. Короче, пливу зразу туди.
Угу.
Ти ж ми не там були.
Ну, не там.
Або, ж- або хіба що костер затушився.
Що шия болить, блін.
Там ми були.
А, точно.
Це містика. Де наш костер?
Ні, він, він погас уже.
А ти казав, що він не може погаснути.
Ні, він не може погаснути при дощі, а так то може погаснути. На день він погасає.
А. Але він потім знов, типу, почне горіти, коли буде.
Ні, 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 ні.
Попливемо потім на інші острова на лодці.
Ти... Добре, тільки давай це вже в іншій серії.
Окей. А це він отут був, да?
Да, бач.
Не cooking і не cooking, що це? Що це?
Campfire.
Campfire. Його можна ще запалити?
Ні. Бач.
Сука.
Давай вже закінчимо. Ми вже п'ятнадцять хвилин це знімаємо.
Давай.
Ну, з вами був Pro Gamer і
Короче, пока всім. Соня!
е, підписуйтесь на канал, дивіться кожне моє відео, ставте лайки, всім удачі, всім пока!
Макс, давай я, короче, збираю всі вещи і тут їх всі викидаю, хай всі лежать тут.
Так, все, ми закінчили.